Я згадую той день, коли я вперше тебе побачив. На тому київському вокзалі, просто залип на тебе і ніяк не міг відірватися. Я не вірив, що це реально, і не знав, що буде далі. Він перший зі мною тоді порадів і до тебе почув кохання. Я пам'ятаю ті наші перші приємні і теплі обійми. Вони були такі короткі, обережні, невинні. Я просто не хотів і не міг тебе відпускати. Я так довго чекав на цей момент і лише уявляв собі, яка ти. Твою посмішку першу і погляд у серці назавжди запам'ятаю. Я наче в тобі отримав джекпот і все те, що мені набажали. Я до тебе не вірив, що ще раз колись когось покохаю. Ти мій світ, моя радість, мій настрій, мій маленький куточок печалі. Люби мене так, якщо ти зможеш, люби мене так, як люблю я ті ночі, люби мене так, як дивлюсь в твої очі, вони скажуть за тебе всі строчки. Люби мене так, якщо ти зможеш, люби мене, як ті розмови до ночі, люби мене, як я люблю твої очі, люби, як балкони, сніданки і рози. Пам'ятаєш ту ніч, коли до ранку проговорили про різне, про нас, і час так непомітно плинув. Ти щось розповідала, і я закохувався в кожне твоє слово. Я не знав, що так можна, але хотів просто слухати тебе знову і знову. Кожну зустріч я радію, як хлопчик, щойно я тебе бачу. І досі ще звикаю, коли ти сама мене обіймаєш. Я обожнюю, коли ти приходиш до мене на ручки перед сном, хоча й було так рідко, але я щасливий мати цей милий спогад. Я хотів би, щоб таких моментів було трохи більше, щоб наш вечір вже не проходив в цих телеграм-переписках. Я хотів би ділити з тобою всі твої погані дні і хороші, ходити разом по магазинам і витрачати наші гроші. Хотів би готувати разом і, може, інколи гуляти, бо я знаю, як важливо тобі з собою іноді побувати. Я не знаю, чим це закінчиться, і ти теж не можеш знати. Я просто вдячний долі й життю, коли я можу тебе обіймати. Якби мене спитали, що я хотів би собі побажати, я назвав би твоє ім'я і перед сном тебе цілувати. Вранці прокинутися, зробити сніданок, до вечора попрощатись. Ти мій світ, моя радість і мій особистий куточок щастя.